Соціально-економічний занепад Детройта поглибився у 2008 році, коли з'ясувалося, що три найбільші автовиробники, штаб-квартири яких знаходяться у цьому місті, опинилися на межі банкрутства. Швидкий стрибок цін на паливо призвів до падіння попиту на американські автомашини, адже вони споживали занадто багато бензину. У 2009-му федеральний уряд був вимушений рятувати Дженерал Моторс і Крайслер, надавши їм кредити на мільярди доларів, але з умовою розвивати нові покоління авто. Сьогодні GM на шляху до повернення лідерських позицій в автомобільній галузі. Не в абияку чергу завдяки запуску у виробництво моделі, яка поєднує в собі бензиновий та електричний двигуни. Процес трансформації, який відбувається в автоіндустрії загалом, ліг в основу документального фільму, який недавно вийшов на екрани у Сполучених Штатах. Продовжує Уляна Телюк.
Помста електричних авто. Так називається документальна стрічка, що розповідає про трансформацію автомобільної промисловості між 2007 і 2010 роками. Режисер Кріс Пейн демонструє зміни на прикладі чотирьох харизматичних керівників, які повели цю галузь у новому напрямку у часи економічної рецесії.
So we thought,
Ми подумали, що треба отримати доступ до них і подивитися, чим вони займаються.
Meet Bob Lutz.
Один з них – віце-президент корпорації Дженерал Моторс Роберт Лац. Саме він настояв на будівництві автомобіля на бензиновому та електричному двигунах. Схожу програму компанія закрила 20 років тому. Завдяки його зусиллям світ побачив Шеві Вольт.
Ми обговорювали, як Toyota випереджає усіх по технологічних і екологічних параметрах. І я сказав, а чому б нам принаймні не спробувати зробити електричний прототип?
Шеві Вольт з'явився на ринку у грудні 2010 року. Всього через місяць на міжнародному автошоу у Детройті Вольт став автомобілем року.
Привіт, Ілоне, як твої справи?
Через Лаца автори фільму знайомлять глядачів з молодим мільярдером Ілоном Маском, який заробив свій капітал наприкінці 90-х під час технологічного буму. Більшість заробленого Ілон вклав у розвиток Тесли, першої повністю електричної спортивної автомашини. Поява авто у 2008 році викликала фурор і великі очікування.
Тесла планує створити тисячі таких автомашин. Допоки кожен автомобіль на дорозі не буде електричним, ми не зупинимося. Це дійсно лише початок.
Попри великі надії, Тесла мало що не збанкрутувала, і тільки завдяки інвестиціям Тойоти компанія вижила.
Це великий стратегічний крок.
На ризик пішов генеральний директор Рено Нісан Карлос Гон. Він зробив ставку на успіх моделі Ліф, повністю електричного авто, здатного долати 160 кілометрів на одному заряді.
Ми вважаємо, що це обернеться великими прибутками для компанії. Головне – проявити витримку. Це змінить обличчя компанії, це змінить обличчя бренду, це змінить, можливо, навіть імідж нашої галузі. Так що на карту поставлено багато.
I've got a Triumph Spitfire.
Найдивніше те, що після знайомств з титанами автоіндустрії режисер Кріс Пейн раптом представляє глядачам свого сусіду Грека Абота під прізвиськом Гаджет.
Скільки знаю цю людину, стільки він займається перетворенням звичайних авто в електричні. І це робить чимало людей, не лише він. Таких як він багато.
Аналітики автопромисловості вже підрахували, продаж електричних авто до 2017 року сягне 360 тисяч у Сполучених Штатах і 1 300 000 у світі. Дейв Сімісон і Бетсі Гіні вийшли захоплені після перегляду стрічки.
Під час перегляду Бетсі витягла свій iPad і почала дивитися вартість моделі Leaf, що коштує в районі 25 тисяч. Ціна нормальна, враховуючи, що будеш економити на бензині.
Я поясню вам, що потрібно. Усе, як нам сказали. Люди купують автомашину, як тільки сядуть у неї та проїдуться. Мій чоловік просто повинен сісти у неї. Він негайно її купить. Гарантую.
Режисер Кріс Пейн переконаний, що покупці цих авто допоможуть написати наступну главу в автомобільній історії – епоху після бензину. Уляна Телюк, Голос Америки.